Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Довго вас не затримую, але майте на увазі, розкажу щось, щось, що в мене в мою голову от всю потрапило. Потрапило дві речі такі для загального розвитку. Хоча, з іншого боку, це не для загального, а для того, щоб, як на мене, краще щось розуміти. Ну, по-перше, це не новина, всі про це вже знають. Помер а, папа Франческо, Франциск, і якби, ну, на це відреагував світ. Ну, і скажу відверто, я відреагував, але, як завжди, я почав думати, а що б це означало? Ну, давайте так серйозно поставимося до цієї смерті, до того, що таке Римо-католицька церква і так далі. А вона от така, десь на початку двадцятого сторіччя, тобто сто років тому, то там сто п'ятдесят, може, як мені розповідали релігієзнавці, ну, я точно не знаю, хотів перевірити, не знайшов точних цифр, але вони казали, що приблизно кількість православних і католиків була однакова. Тепер католики, вже це, ці цифри є, і я побачив їх вісім разів більше, ніж православних. Ну, давайте подумаємо в історію, підемо туди назад, на тисячу і більше років. Просто щоб українці були обізнані в тому, наприклад, що ми християни, українці, тому що хрещення Русі відбулося до того, як християнство розпалося на православ'я і католицизм, і розпалося тому, що одна частина священників казала, що треба всі канони дотримуватися, і тому на Заході православну церкву називають ортодоксальною. От, а католицька – це така модернізована церква, ну і от так виявляється, що модернізація церкви не всім подобається, всі хочуть мати, не всі, якась частина, принаймні та частина, яка в православ'ї, хоче мати оці канони, ці правила, які були започатковані в ранньому християнстві. Ну, і ще давно я спитав, у, коли взагалі про це можна, стало, можна, стало <laughs> можливо говорити, після радянської доби, ну, і я тоді кажу, а чому католики обличчям до пастви, а православні спиною? Ну, мені кажуть дуже просто, тому що первісні християни, вони, по-перше, їх було мало, і вони дивилися на зображення, скажімо, там, Ісуса. Ну, умовно, да? І, і потім ззаду підходили люди, і вони якби спілкувалися безпосередньо з Богом. А потім, ну, оце через тисячу років майже, тому що розкол відбувся в тисяча п'ятдесят четвертому році нашої ери, після Різдва Христова. Ну, і от тоді, значить, якась частина сказала, а, ну, це я дуже спрощую, там багато є різних обставин, але така, яка візуалізує, тобто ти можеш побачити ці католики спиною, спиною до, <laughs> до, до ікон, а обличчям до, до людей. Ну і навпаки. Коротше, дуже багато тут можна про що говорити. Наприклад, попри те, що спалювали людей живцем на вогнищах, попри все, попри інквізицію, все ж таки і кальвінізм, і лютеранство, і так далі, і так далі з'явилися в Західній Європі, а в Росії, в, в центрі православ'я тодішньому, це монополія була повна, і ні, ніхто не міг з'явитися. Ті, хто з'являвся, або емігрували негайно, або їх там спалювали живцем теж. Ну, менше з тим. Значить, от тепер така тенденція, що католицизм має розвиток, мільярд триста мільйонів, а православних там під двісті мільйонів, ну, може менше навіть. Ну і друге, це вже безпосередньо до, до папи Франческо, до папи Франциска. Ну, взагалі йде така боротьба, ну це не боротьба в Ватикані, більш прогресивні, модерні, більш, більш традиційні, більш такі консервативні. І от ці дві партії якби між собою. І останні папи до Франциска були такі стримані. Вони не любили реформ, вони були соціально не дуже активними, в тому сенсі, що вони там не, не пояснювали ставлення, вони просто мовчали, читайте Біблію, там все написано. От, і це Іоанн Павло Другий, очевидно, і це Бенедикт шістнадцятий, попередник фактично Франциска. Франциск вважався модерним, він вважався такий прогресивний, і тому, значить, тепер всі думають, а наступний знов буде модерний, чи все ж таки переможуть ті, хто каже, що треба традиції плекати. Ну і, і тут роздуми загальнополітичні, тому що ми бачимо, що консервативний Трамп, консервативна лідерка Італії, в Східній Європі, там мад'яри консервативні, ну, коротше, успіхи альтернативи для Німеччини в Німеччині, ну, коротше, Ле Пен там у Франції, коротше, є таке вітерець такий консервативності, і, і чи буде Ватикан слідувати за цією тенденцією, чи навпаки стане всупереч цій, цій тенденції. В Україні вважається, що Ян Павло Другий, дійсно, який багато зробив і для України, і для Польщі, і для Східного блоку, ну, якби радянського блоку, що він ніби модерний, ні, він був модерний тільки в тому, що треба боротися з комунізмом. А от щодо, щодо, щодо церковних канонів, він вважав, що не, не треба їх чіпати. Це важливо розуміти. І ще, що я хотів би сказати про те, що у мене тут такий поганий настрій, тому що я не знаю, як довіряти, як довіряти будь-яким засобам інформації. Передовсім я маю на увазі, безперечно, українським. От українці, наприклад, вихоплюють в словах, наприклад, Трампа, українські журналісти, Дуже такий конкретний шмат, і кажуть, що Трамп сказав, що Зеленський винен в початку війни. А, а фраза насправді була іншою. Там фраза була така, що до початку війни винен Байден. Взагалі, Трамп – це антибайден. Якщо Байден говорив зелене, то Трамп буде говорити червоне. Якщо Байден говорив біле, то, то, то буде казати чорне. І, відповідно, Байден в усьому винен, і він винен в війні, на першому місці сказав а, цей Трамп. А винен Путін, і тільки на третьому місці, що допустив до війни, ну там оці його маразми, Зеленський. А якщо ти вихопиш, що в війні винен Зеленський, то вийде, що він тільки про Зеленського і згадував. А насправді він згадував не, не тільки про Зеленського, а це абсолютно міняє зміст. Оці переклади, вони, ну, і взагалі люди, які знають англійську мову добре, вони кажуть, що у, у бездоганно, я б навіть сказав, треба бачити у Трампа жести, міміку, зупинки, паузи, очі, і, і, бо він, у нього словниковий запас три слова, ну окей, триста, ну окей, п'ятсот, може п'ятсот перебільшення, не знаю. Але він, якщо хоче висловитися, йому це важко, і він там починає жестикулювати, якось там моргать, мружитись чи щось таке. І якщо ти все це вивчав, дізнався, хто такий Трамп, розумієш його, тоді ти можеш це перекласти з тими акцентами, які він вносить своїми жестами і мімікою. І це важливо розуміти. Але питання в іншому, якщо журналісти так перекладають, то тоді виникає питання. Блогерам, блогерам я вірити не можу, я не вірю нікому. Взагалі мене вчили, там, де я вчився, що вірити взагалі нікому не можна, якщо ти журналіст. А далі, пресі ти вірити теж не можеш, тому що вони можуть не так перекласти, не так зрозуміти, не так. І тоді виникає питання, на що покладатися, де знайти ті факти, фактичні факти, які би дозволили якось, якось аналізувати ситуацію. І це, безперечно, ну, це не, не дуже приємно, але це так, такий світ, в якому ми живемо, і іншого світу ми, в іншому світі ми поки жити не зможемо. Наступного разу, може, поговоримо про пропозиції Трампа щодо України. Я би думав, що най- найкращий варіант для України – це намагатися мовчати і робити своє. Важко. Це дуже і дуже і дуже важко. Тому що дійсно, якщо Трамп буде злий, він може не дати зброю, чи достатньо у нас зброї, і так далі. Ну, там є купа-купа. Ну і головне, це не те, що він не дасть чи дасть зброю. Головне, що він може цілуватися в засос з Путіним. Оце, оце вже неприємно.
І тут нічого не вдієш. А про решту поговоримо з часом. З вами був Микола Вересень. На все добре. Бажаю всім продовження весни, хоча кажуть, що температура буде мінятися у нас. І з цього тепла і спеки ми перейдемо знов до якоїсь, якоїсь прохолодності. Сподіваюсь, ненадовго. Bye-bye!